Знаєте, ми вітаємо з днем народження. Ну і це добре, ми вже так звикли до цього. Коли хтось відходить в вічність, ми також висвічуємо на екрані фотографію. Але коли Бог дарує нове життя, народження в наших сім'ях, якось ми цей момент упустили. Ми вже потім помічаємо, коли їх приносять на благословіння. І ми хотіли зараз зауважити, за останній там місяць, плюс-мінус, три сім'ї, ми від церкви хотіли їх привітати і так назвали, давайте знайомитись, будь ласка, якщо можна, висвітіть. Сім'я Сергія і Ірини Каленики мають доцю Рут 9 листопада. Ігор і Марина Стадники, доця Естер 30 листопада. І ось зовсім свіженька Ярослава, Богдан і Христина Колдуни 10 грудня. У них така чудова донечка Ярослава. Вітаємо щиро ці сім'ї з народженням. Виникла думка, тому що це природньо, коли хтось з батьків, переважно батько встає, мама ще в роддомі, батько встає, каже, я дякую за сина чи за дочку, і увага зразу всіх привертається до нього, ми підходимо, вітаємо. Але, на мою думку, краще, коли ми перше звернемо на них увагу. От якраз сьогодні, якщо побачите Богдана Колдуна, ви маєте можливість і інші пари підійти і привітати їх. В цій пісні, яку ми чули, лунали слова «Чи знала ти, Марія, дитя, яке тримаєш на руках, шлях і ким буде?» Певно, Марія, про яку ми так в очікуванні Різдва, в ці передріздвяні дні, да, вона мала певні відкриття, вона складала слова, які чула в серці своєму. Вона мала слово від ангела. Сьогодні, коли в наших сім'ях, в сім'ях наших друзів ці немовля, і ми тримаємо, чи знаєш ти, хто в тебе на руках? Хай ці діти будуть благословені Господом, вірні, посвячені Богові, через яких буде діяти Господь. І ми знаходимо в Божому Слові, коли Христос був на землі, до нього приводили дітей, ми цю історію добре знаємо, учні перешкоджали, не пускали прийти. Христос каже, не забороняйте, бо таких є царство Господнє. Він поклав руки, благословив. Але сьогодні перед цією молитвою я бажаю інший текст зачитати. Я попередньо згадав тільки, що звідки взялась, просто щоб для тих, хто не знає, звідки взялась така звичай, традиція приносити дітей на благословіння. Ми це знаходимо в Новому Заповіті. До Христа приносили дітей, щоб Він їх благословив. І ми це практикуємо сьогодні. Текст Божого Слова записаний третє післання Івана, перший розділ, перший, четвертий вірші.
Старець дорогому Гаєві, якого я істинно люблю. Улюблений, молюся, щоб ти був здоровий і досяг успіхів у всьому, як досягає душа твоя. Я дуже зрадів, коли прийшли брати і засвідчили про твою вірність істині, яка є в тобі і як ти живеш в ній. Для мене немає більшої радості, як чути, що діти мої ходять в істині. Поєднати Адвент різдвяний, радість, благословіння дітей в одній темі. Мені оцей вірш, він згадався. Для мене немає більшої радості. Четвертий вірш. Для мене немає більшої радості від цієї, щоб чути, що діти мої живуть в правді, ходять в істині. Іван, апостол Іван писав до Гая. Це ім'я, і просто для інформації, це дуже розповсюджене ім'я було на той час. От, і в Новому Завіті тричі згадуються люди з подібним іменем. От. Ми навіть не прив'язуємо, про кого зараз іде мова, тому що це було дуже розповсюджене ім'я. Але тим не менш, можливо, це був той, кому служив Іван. І його навернення до Бога було результатом служіння Івана. Духовне відродження, народження. Це був плід його служіння, можливо. І Іван тішиться і з радістю говорить, для мене немає більшої радості, ніж знати те, що зберігаєш вірність, ходиш в істині. Той, хто народився від його служіння. Я думаю, якщо запитати вчителів недільної школи, коли ви працювали, коли ви служили дітям, і потім, коли ви бачите, як з них виростають служителі, це наповнюється серце радістю? Я все дивлюсь сюди, Лідії Федорівни немає сьогодні, не бачу я її. Я думаю, так, це природне. Чи можемо ми перенести ці слова в площину сім'ї? Я думаю, да. Чи можемо ми перенести, коли ми говоримо про плід в духовному служінні, чи ми можемо перенести, коли діти, які народжуються в наших сім'ях, серця батьків наповнюються радістю, коли їхні діти роблять свій вибір і посвячують життя Богові і служать Йому. Батьки, наповнюється серце радістю? Можна говорити вголос. І цей вірш я хочу залишити сьогодні для нас так, як основа. Немає більшої радості, ніж знати, що мої діти ходять в істині. Хтось, можливо, сьогодні так життя склалось, навернувся до Господа в зрілих роках. І той час, який, коли діти зростали, можливо, він десь втрачений. Бог сильний торкатися і спасати, виривати з гріха. Я тому свідок, я народився в нехристиянській сім'ї, але Бог мене вирвав, і я дякую сьогодні йому за цю милість. Але сьогодні думка, яку я хочу залишити для нас, Бог сильний виривати з гріха людей. Але коли в сім'ях християн, віруючих людей, Бог робить таке чудо, найцінніше, що є, нове життя дарує, як нам треба докласти всіх зусиль, щоб це нове народжене життя в наших сім'ях, сім'ях тих, які знають Бога, свого часу, щоб це життя було посвячене Богові. Диявол, він хоче вкрасти, і він багато людей сьогодні гине. Але ми не маємо допустити, щоб коли Господь довірив цінне в сім'ю його дітей, ось я вам даю нове життя, докладіть зусиль, щоб це життя було посвячене для мене. А ми прогавили, і дияволу вдалося вихопити його. Над цим ми маємо пильнувати. І для того, щоб ця радість, батьківська радість, це приклад в цьому тексті, який я прочитав, мені подобається, Іван немов би як дає приклад для батьків, коли вже діти навіть виросли. Він оцими словами, він дає такий другий вірш, улюблений, молюся, щоб ти був здоровий, досяг успіхів у всьому, як досягає душа твоя. Це благословіння, таке батьківське благословіння, яке виливається в життя дітей, коли вони маленькі, коли вони доросліші. І важливість, щоб діти, які народжуються в наших сім'ях, свого часу були з Господом, вірні, прийняли Його як свого Спасителя, слідували за Ним. Ми будемо мати молитву благословіння дітей, і ми будемо благословляти, щоб Бог їх беріг, щоб Бог їм давав здоров'я, щоб Бог їх зрощував, все, чим наповнені наші серця. Але є момент, коли чи на батьках лежить відповідальність, щоб ті діти були благословені Богом, момент виховання, те, що батьки мають вкласти в цих дітей, щоб ці діти були справді благословені. Порою людям так хочеться чи заплатити гроші, чи зробити якийсь обряд, щоб раз і все, і воно спрацювало. І більш ми нічого не робимо, але воно там і так зробилось. Це в світі так практикується. Ми благословляємо, але дещо маємо зауважити. Коли народився мій перший син, я почув пісню таку Давидюків. Думав навіть, коли почув її тоді, хотів заспівати в церкві, не заспівав. От. Бо якось в пісні говорилось, як народився мій перший син. Думаю, в мене він поки що тільки один, якось так співають. Там були слова в приспіві.
Він, як тінь моя, за мною він ходить скрізь. Слова мої чує всі і каже, бажаю бути, як ти. Якщо не буду я світити Господнім світлом в житті, то тінь, яка за мною буде йти. Я думаю, ця ілюстрація для кожного з нас зрозуміла. І тоді, коли я почув слова цієї пісні, вони мені так стали зрозумілі. Ну, тінь не можна так, що я підняв ліву руку, а тінь праву руку опустила вниз. Або я нахилився, а тінь моя вигнулась. Не може так бути. Тінь повністю повторює мої рухи. Сьогодні я теж не співаю цю пісню, вирішив тільки процитувати приспів, бо третій куплет тої пісні каже: мій син уже дорослим став, Господь йому дитину дав, тепер, мов тінь, за ним іде його син. То я ще не дійшов до того етапу. Але, брати, сестри, в кого маленькі діти, на цьому простому прикладі, але я хочу залишити, він, мов тінь моя, за мною він ходить скрізь. Якщо не буду я, не диякон, не пастор, не вчитель недільної школи, не хтось, якщо не буду я світити Господнім світлом в житті, то тінь, яка за мною буде йти. Це для нас, для батьків. І декілька практичних порад я хотів взяти, щоб ми взяли в наші сім'ї, сім'ї Івана Хрестителя з його батьків, Захарії і Єлизавети. З сім'ї, яка залишена на сторінках Нового Заповіту, і вона для мене, я захоплююсь, я читаю з різних сторін, думаю, і багато практичних речей ми можемо взяти для себе. З життя Івана Хрестителя, його слідування, посвячення, і, зокрема, про батьків. Здається, не так багато там сказано. Давайте відкриємо текст Божого Слова, Луки, перший розділ, 5, 9 вірші. Батьки Івана Хрестителя. І ось уривок тексту такий. В дні Ірода, царя Юдеї, був один священник на ім'я Захарія з денної черги Авії, та його жінка з дочок Аарона, ім'я їй Єлизавета. Вони обоє були праведні перед Богом, бездоганно виконували всі Господні заповіді і настанови. Та не мали вони дитини, бо Єлизавета була неплідна. Обоє постаріли в днях своїх. Одного разу, коли він за своєю денною чергою служив перед Богом, за звичаєм священства випало йому війти до Господнього храму, щоб кадити. Тут я пропускаю, і 13-й вірш. Ангел промовив до нього. Було явлення ангела йому. 13-й вірш. Ангел промовив до нього: не бійся, Захарія, тому що молитва твоя почута, твоя дружина Єлизавета породить тобі сина і даси йому ім'я Іван. І буде тобі радість, потіха, і багато хто зрадіє з його народження.
Дасть тобі сина, і буде тобі радість, потіха, і багато хто зрадіє з його народження. Діти – це радість, потіха і благословіння. Амінь. Це шум, галас, це розкидані речі, ну, не без цього. Але це радість, потіха і Боже благословіння. Ми заохочували минулої неділі, щоб чоловіки і дружини одягнулися в однаковий колір цієї неділі. Та ще разом сіли в хор. Ми дякуємо тим, Швидюкам дякуємо, і ще хто дійсно не побоялися сісти разом. Сім'я – це задум Божий, це чудово, це прекрасно. Сьогодні в світі це багато зусиль проти цього, але сім'я – це чудово, це благословіння. Діти – це радість, це щастя. <clears throat> З сім'ї Захарії і Єлизавети три таких поради для нас. Ми говоримо про народження дітей в наших сім'ях, їхнє виховання, посвячення, щоб вони свого часу зробили вибір слідування за Христом. Захарії і Єлизаветі вдалося. Їхній син Іван народжений, він свого часу почув поклик Божий. Він відгукнувся на нього, він проявив вірність і виконав те, що Господь призначив для нього. Порою ми вкладаємо так передбачення, це як трамвай по рейкам. От про нього Бог передбачив, про нього так ангелом було сказано, і все, варіантів не було, він отак от все, як все мало виконатись, тобто він звернути не міг. Я хочу, щоб ми згадали Самсона. Про нього теж, пам'ятаєте, щось було сказано? Про нього теж було щось сказано. Але він не виконав те, що було. Людина завжди залишається з власним вибором. Людина залишається з власним вибором. І якщо, прислухаючись до Господа, слідує, вона буде вірна і виконає. І ось <clears throat> перша така порада практична Захарії і Єлизавети – вірність. Їхня вірність. Чому я це стверджую? Текст Божого Слова, який ми читали, 6-й вірш, говорить так. Вони обоє були праведні, тобто про батьків. Вони обоє були праведні перед Богом, бездоганно виконували всі Господні заповіді і настанови. Не просто самоправедність. Це була вірність Захарії Богові, це була вірність Єлизавети Богові. Це була вірність один одному в сім'ї, в шлюбі.
Ми можемо зауважувати і так дивуватись, як це Захарія, коли ангел явився йому і сказав про народження дитини, він засумнівався, що ангел мусив зробити, що він мову втратив. І ми порою так здивуємось, ну як це він таке невірство допустив в своє серце. Хочу нагадати всім нам, Боже Слово говорить, що це відбувалось, коли вони були в роках похилих. Коли вони були в роках похилих. Мрія, бажання мати дитину, я думаю, в них виникла не в похилих роках. А саме, я не знаю, я не знайшов, скільки вони пробули в шлюбі разом, але я думаю, це природнє бажання кожної сім'ї мати дитину. Це була їхня молитва. І ось момент, коли тіло здорове, здається, все відповідає, а дитина не народжується, рік іде, не народжується, час іде, не народжується. І в похилому віці, ну да, може йому десь трошки складно було цьому повірити, але це була його щирість. Це була його щирість. Бог дає дітей. І, можливо, хтось має в серці бажання, сім'я якась і переживає. В нашій церкві є приклади, коли Бог дає дітей, та через певний проміжок часу, але це благословіння приходить. Надійтесь, довіряйте Господу, Бог сильний це зробити. Вірність їхня Божим заповідям. Не отримавши в молодості те, що вони хотіли, не зупинило їх довіряти Богові, зберігати вірність. Не розбило їхню віру. Вони все одно, не отримавши від Бога те, що вони мріяли і те, що просили, вони все одно продовжували зберігати вірність Богові, вірність один одному. Ми живемо в час, коли все так швидко змінюється. Я розумію приклад, який я приведу, але потрібна мудрість і вчасно треба. Але ми живемо в час, коли речі не ремонтуються. Вони просто викидаються і замінюються на інші. Раніше колись цінували, ремонтували, тому що придбати було складно, назбирати суму, відповідно, було складно і докладали зусиль. Є момент, коли треба змінити одяг, бо той вже прорвався. Мудрість має бути. Але ми живемо в час, коли оце навіювання таке, коли ще нормальні речі придатні повністю до використання, все. Але людям навіюється, вийшла нова модель, треба поміняти, треба поміняти, треба поміняти. І все змінюється.
На жаль, це може і на стосунки переходити. Коли між людьми виникає напруження, замість того, щоб сісти, попрацювати, полагодити, це світ пропонує: змінюй, змінюй, змінюй. В сім'ї Захарії і Єлизавети була вірність. Вірність Господу, чоловіка і дружини, і вірність один одному. Коли все добре і коли не все добре. Вони зберігали цю вірність. Хай Господь допоможе. Це необхідно, коли дитина зростає в такій атмосфері і бачить вірність батьків один одному. Коли дитина бачить вірність словам, батьки сказали і слова дотримуються. Коли дитина зростає в такій, вона сама, ця чеснота, вона випрацьовується. І це перша така порада сім'ї Захарії і Єлизавети для наших сімей. Вірність Богові. Друга, восьмий вірш. Одного разу про Захарію сказано, одного разу, коли він за своєю денною чергою служив перед Богом. Іван зростав в сім'ї, яка служила Богові. Хочу зауважити, і ось так, як написано, як у порядку своєї черги він служив перед Богом. Можна служити перед людьми. Буває таке? Милостиню можна творити перед Богом, а можна перед людьми. Молитись. Ми знаходимо ці тексти Божого Слова. Також знаходимо Єнох. Як він ходив? Перед Богом. І інші ми можемо згадати, але Іван зростав в сім'ї і в батьках він бачив, Захарія служить перед Богом. Він не просто виконує свою якусь череду, він не просто, він вкладає серце, він служить перед Богом. Він відноситься до цього як до служіння. І Іван зростав в такій атмосфері. Діти чітко фіксують, брати і сестри, діти чітко фіксують. І здається, проста річ, коли ми можемо говорити, поїдемо до церкви, чи будемо в церкві на богослужінні. Скажіть, велика різниця чи ні в фразі? Ну, ми, говорячи те чи інше, поїдемо до церкви, чи ми будемо в церкві на богослужінні? Ну, ми розуміємо, ми маємо одне і те саме. Але діти можуть, я до нас, батьків, звертаюсь, вони це як губки впитують. Поїду до церкви, там головне приїхати з 9 до 10, щоб спіть кави попити, ще пару робочих питань проговорити. І там по машині мені треба ще в когось уточнити якесь питання. Ну, до церкви поїду. Приклад батьків, він так вкладається в серце дитини.
І зовсім інше, коли дитина бачить, це добре, час спілкування, спільно попити кави, це все добре. Але коли дитина бачить, мої батьки їдуть до церкви, чи мої батьки їдуть в служіння, в церкву. Це важливий момент, який треба пильнувати нам. Він як тінь моя, за мною він ходить скрізь. Тінь не може робити щось інше від того, хто дає цю тінь. Вони так само. І якщо я їжджу лише до церкви, то не Господь, звичайно, милостивий, але важливо нам <clears throat> пильнувати над цим. І ще одна річ хочу зауважити. Захарія служив перед Богом, і важливо нам служити разом з сім'єю, разом з нашими дітьми служити. Порою буває так захоплений служінням, що сім'я, діти залишились десь поза увагою. Потрібний там, потрібний там, потрібний там. Сім'я залишилась поза увагою. Ніби і правильні речі, але потім виникає здивування, а чому діти не в церкві, а в світі? В Старому Заповіті є записані такі слова. П'ята книга Мойсея, 6 розділ, 6-7 вірш. «Нехай ці слова, які я сьогодні тобі заповідую, будуть в твоєму серці. Прищеплюй їх своїм синам, переповідай їх, сидячи в своєму домі, мандруючи дорогою, лягаючи та встаючи». Інші переклади говорять, говори ці слова своїм синам, дітям, прищеплюй, переповідай. Час, проведений разом з дітьми, спільність разом. Хтось може сказати, ну тобі добре, ти там став сім'єю, заспівав. Питання не тільки в співі, питання спільної справи, яку ми можемо робити разом з своїми дітьми. Якщо ми цей момент упускаємо, знаєте, ще одну ілюстрацію приведу, але вона мені така яскрава стала. Маленька дитина, яка вчиться ходити. Кожен з нас бачив, допомагали. І є такий етап, коли батько бере, ставить свої руки, і дитина, тримаючись за ці руки, робить перші кроки, потім ходить, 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 ходить. І врешті-решт навчається ходити сама. Так дитина створена, що якщо батьківської руки не буде, вона все одно встане і піде. Вона за щось, вона все одно встане і піде. Можливо, пізніше, але не знайде за що вхопитися, за якусь іншу руку і встане, піде. Коли ми говоримо про духовне виховання наших дітей, якщо в цьому віці, коли ми, як батьки, їм потрібні, нас не буде поряд з ними, вони знайдуть, за яку руку взятись. Тільки потім виникне питання, за чиєю рукою вони пішли і в якому напрямку.
Є момент, коли ми потрібні дітям, і його не можна упустити. Захарія служив Господу. Він виконував те, що він мав виконати в храмі, але я впевнений, і Іван зростав, бачивши відношення батька до служіння, і сам маючи спілкування з батьком. І третя річ – особисте пізнання або чутливість до Божого Духу в батьках. Луки, 1 розділ, 41 вірш, так записано так. Коли почула Єлизавета привітання Марії, заворушилось немовля в її утробі, Єлизавета сповнилась Святим Духом. Луки, 1 розділ, 67 вірш. Його батько Захарій наповнився Святим Духом і став промовляти, пророкувати. Став пророкувати і казати. Це ще до Дня П'ятидесятниці було. Але ці батьки, вони були близькі з Богом. Не просто жінка говорила, чоловік є священником в домі чи немає священником в домі. Я зауважую, ці два місця, вони вказують, був момент, коли Єлизавета сповнилась Духом Святим, і був момент, коли Захарія сповнився Духом Святим. Брати, сестри, оце наше особисте в батьків єднання, чутливість до Божого Духа, воно необхідне нам. Воно необхідне нам. Щоб наші діти, зростаючи, свого часу зробили вибір і слідували, і були вірні, посвячені Йому. Необхідна особиста чутливість кожного Божому Духові. Ці три таких речі, які я хотів залишити для всіх нас з сім'ї Захарія та Єлизавети. Вірність, перше, повторююсь просто, вірність, вірність Богові. Коли все добре. Вірність Богові, коли молитви йдуть, прохання відкриваються, виливаються перед Богом, а відповідь не приходить. А вірність залишається. Вірність Богові і вірність один одному. Це те, що необхідно в наших сім'ях. Друге, вони служили Богові, сім'єю служили Богові, перед Богом. І це діти, вони впитують. І третє, особиста близість чоловіка і дружини з Господнім Духом. Особисті стосунки з Богом. Важливо, коли сім'я разом молиться, але важливо, так буває в житті. Один втомлюється. І добре, коли інший в цей момент підтримав, а не просто ти должен бути, ти маєш, а ти не такий.
І починає перекос бути. Хай Бог благословить. Ми будемо зараз мати молитву. І ще раз нагадаю всім вірш, з якого я починав. Для мене немає більшої радості, як чути, що діти мої ходять в істині. Так писав Іван. І хай ця радість, вона буде в багатьох-багатьох серцях, хай буде в наших сім'ях. Життя, яке Бог дарує, хай воно буде посвячене Господу. А ворог не зможе його вихопити.